Закрив тілом підлеглого, але сам загинув. Максим Пресняков у зоні А Т О із перших днів. Трагічна подія сталася, коли офіцер зі своєю розвідувальною ротою потрапив у засідку супротивника. Багаточисленні поранення виявились несумісними із життям. Його позивний був «Артист». Сьогодні з героєм прощались у селищі Черкаське.
Незважаючи на свої двадцять вісім років, Максим був справжнім батьком для своїх підлеглих. Він переймався проблемами родин кожного бійця і намагався допомогти негайно. Мав вроджену порядність та відповідальність.
Все даже ребята, вот с кем мы общались, они говорят: «Батя, батя», вот там за спиной, да, они могли сказать, там Максим нам за батю. Или, ну, даже такие вопросы, там, жениться, не жениться, вот подходили, м, как-то решали с ним. Он очень переживал за ребят. Он всегда, когда видел, что где-то может чем-то помочь, кого-то поторопить, не дать допустить ошибок, он всегда старался это сделать.
Максим закінчив Одеську військову академію. Всі, хто з ним служив, знають, хлопець мав талант розвідника. На війні у кадрового офіцера Збройних сил України та командира розвідроти був позивний «Артист». Того дня, коли він загинув, їхній автомобіль підірвався на міні. Бійці почали вискакувати з машини, та їх обстріляв супротивник. Максим собою закрив підлеглого.
Мы знаем зачастую, что солдаты спасают жизнь офицерам. Здесь мы видим совсем наоборот. Своей молодой жизнью вот, он прикрыл человека, которому, которого взял с гражданки, и долг каждого офицера вернуть подчиненного живым и здоровым домой.
Максим Пресняков дуже хотів мати власну родину, але так і не встиг цього зробити. Провести свого друга, побратима, командира прийшли всі, хто зміг.
Он сам из Черкас. Вот, мы написали на венке а, капитану Преснякову от жителей Днепропетровска, потому что, может быть, люди считают, что все это очень далеко, может быть, люди этого не чувствуют и не понимают, но я знаю, что безопасность в том же Днепропетровске зависит от вот этих вот пацанов, зависит от офицеров, которые могут выполнить боевую задачу, при этом выполнить ее, щадя своих людей.
Поховають Максима Преснякова в його рідному селі на Черкащині. Там в нього батьки та брат. Олена Петроченкова, Антон Логуш. Новини одинадцятого каналу.